Тук-тук, вас запрошено на дівочу вечірку, де ми відсвяткуємо мій 21-й день народження. Ось, будь ласка, запрошення я підготувала і вручаю його вам. Зверніть увагу, що дрес-код у світлих кольорах, зокрема, вітається білий. Це важливо, щоб у нас були гарні фото і ніхто не виділявся. Сьогодні буде досить цікавенька програма, сподіваюся, усім сподобається. А ще я замовила для нас невеличкий фісташковий тортик. Макіяж і зачіска у мене стандартні, а от одяг по дрес-коду білий. Ще додала деякі аксесуари і будемо вибігати, бо я не люблю запізнюватись. Нарешті всі дівчата зібралися, і я підготувала для нас солодкий фуршет. Дуже хотіла цікавий день народження, тому організувала для нас майстер-клас ліпка з глини. Кожен визначив, який виріб хоче робити. Я особисто обрала вазочку. Нам дуже сподобалося, наші вироби потім будуть випікати і фарбувати. Ми дуже зголодніли, тому далі поїхали в ресторан. Спочатку ми їли салати Цезар, а потім величезну котлету по-київськи. Подружки зробили мені неймовірно гарні фото, і я вже запостила в інстаграм. Потім мені винесли тортик, і я загадала найзаповітніше бажання. Дякую, що завітали на мою дівочу вечірку. Чи сподобалося вам?